У Нововолинську запрацював університет вільного часу. Це місце, де мають змогу із користю провести час люди пенсійного віку. Для відвідувачів організовуватимуть навчання, курси та різноманітні тренінги. Робота такого університету орієнтована на громадян віком п'ятдесят п'ять плюс. Очолюватиме університет вільного часу освітянка з багаторічним стажем Лариса Жила.
Ну, ми знаємо, що тепер один із принципів сучасного розвитку – це освіта впродовж життя. І от, власне, вік не є перешкодою до нових знань, до нового, до пізнання чогось нового.
Опановувати навички з комп'ютерної грамотності, іноземних мов, користування соціальними мережами та інфогігієни, рукоділля мають можливість люди старшого віку з Нововолинської громади. Навчання для всіх безкоштовне.
У нашому проєкті можна буде розширити, поглибити свої знання із комп'ютерної грамотності, фінансової грамотності, вивчити іноземні мови або поглибити знання з іноземних мов, реалізувати якісь свої творчі задуми, творчі плани.
Керівниця розповіла, що заняття відбуватимуться декілька разів на тиждень. Сесії та іспитів тут не буде. Дипломів в університеті не видають. Проте Лариса Жила зазначила, що є пропозиція, аби учасники після закінчення курсу отримували відповідні сертифікати. Каже, враховуватимуть досвід інших міст.
Заняття проводяться від одного до декілька разів на тиждень, в залежності від того, які будуть напрямки розвиватися у цій нашій громадській ініціативі, у нашому проєкті. Тобто, наприклад, в один день може бути там заняття із комп'ютерної грамотності, інший день творчі проекти будуть реалізовуватися. Різні форми занять будуть проводитися у формі і лекцій, і тренінгів, і майстер-класів.
восьмого травня в приміщенні Центральної міської бібліотеки відбулися установчі збори. На них прийшли понад тридцять людей, охочих навчатись. На засідання завітав міський голова Нововолинська Борис Карпус та його радниця Катерина Варвус, аби побажати успіхів і змістовного навчання учасникам.
І ми, в принципі, ну, придумали такий формат, як університет вільного часу для людей, які мають якийсь, по-перше, життєвий досвід, бо це дуже важливо, і, по-друге, готові вчитися і ділитися цим досвідом. От. Для того, щоб, ну, в нас були е, такі різні майданчики для комунікації, тобто ви могли збиратися і обмінюватися за інтересами.
А щоб навчатись було цікавіше, у якості подарунка Борис Сергійович передав сертифікат на поїздку у Волинську Голландію. На засіданні також стало відомо, що при університеті будуть діяти підготовчі курси для осіб молодших п'ятдесяти п'яти років. Їх очолюватиме Вікторія Скриннікова. Така ідея, розповіла Катерина Варвус, виникла через велику кількість людей, які виявили бажання відвідувати заняття в університеті, проте не підходять за віком.